До 28 лютого 2025 року українці мають змогу скористатися програмою «Зимова єПідтримка». У рамках цієї ініціативи на картку «Національний кешбек» нараховується додаткова 1000 гривень. Це фінансова підтримка від держави для громадян, яку можна використати на оплату комунальних та медичних послуг, квитки на транспорт, а також інші товари і послуги, що підтримують національну економіку. Щоб отримати тисячу, необхідно мати картку «Національний кешбек» і подати заявку через застосунок «Дія». Кошти нараховуються автоматично. Дізнаємось, чи скористалися такою можливістю мешканці Горішніх Плавнів. Чи оформлювали ви тисячу від зимової єПідтримки?
Ні.
А чому?
Не знаю, не посчитала за нужним. Може, комусь вона нужніша.
Ні, не оформлювали.
Ні, не оформлював. Просто не було бажання і нема потреби.
Не, не оформлял никто.
А чому?
Ну, потому что кому надо, хай оформляют.
Нет.
А чи плануєте?
Нет.
Ні, не оформляла.
Ні, не хочу.
Я нет и не собираюсь ее отримувати.
Ні, ще ні.
А чи плануєте?
Ви знаєте, я тільки приїхала, то я вже й не вспіну.
Нет.
А чому?
Ну,
Не захотели просто.
Отримувала.
Оту тисячу, да, отримували. Ви знаєте, свободно, я на телефон зразу бах, переплатив на телефон, ну, щоб не. Нормально, я довольний. Тільки що маловато. Якби не тисяча, а більше.
Иду сейчас только.
Отримувати?
Нет, оформлять.
Ні, не оформляла.
А чому?
Просто немає бажання.
Так?
Да.
А на що її витратили?
Поповнення мобільного.
Вистачило?
Ну, на якийсь час.
Чи стикалися ви з труднощами під час оформлення?
Ні, нормально.
Так, оформлювала.
А чи виникали у вас якісь труднощі з оформленням?
З оформленням не виникали проблеми. Просто що розрахуватися важко було де, то я їх кинула за світло, комунальні послуги, оплатила наперед та і все. І суші заказали, і все.
Чи оформлювали ви тисячу від зимової єПідтримка?
Да.
А чи виникали якісь проблеми з оформленням?
Ні, в Дії.
Чи з ваших рідних хтось оформлював?
Я не знаю, батьки, можливо, оформлювали, не уточнював це питання. Не вважаю, що це дуже важливо, і зараз щось та тисяча зміни і комусь сильно допоможе.
А чи плануєте ви в подальшому її оформлювати?
Ну, я особисто ні. А так кожен сам вирішує.
Ні, ніхто не захотів оформляти.
А чому?
Даже не знаю чого. Хай йде все на ЗСУ. Не потрібна вона мені. У мене син на війні. Хай всі гроші йдуть туди. Я так вважаю, що хай ці гроші йдуть на ЗСУ. Їм там не вистачає всього.
Так, мама моя, мама, сестра, то вони оформляли. Ну, але ж таки, знаєте, вони там, як сказати, як, наприклад, лікарства, да, купувати, так, то тільки наше українське. Але комусь це лікарство не підходить, наприклад, людині потрібно друге лікарство. Ну, от, якось трошки неправильно вони це все роблять. Тобто ви, наче і людині допомагаєте, да, але руки зв'язані, виходить. Ну, якось так, я вважаю.
Чи не знаєте ви, можливо, у них виникали якісь труднощі або проблеми з тим, аби оформити цю тисячу?
Да, було. По карті щось у них не вийшло. Чесно кажучи, не пам'ятаю конкретно що, але по карті не вийшло отримати, тому мама отримувала це на почті.
А з рідних і близьких хтось отримував?
Дружина, мабуть, так само.
За дітей і за себе?
Мабуть, так. Да.
Так, мама отримала.
А чи виникали у них труднощі з оформленням цієї тисячі?
Все добре.
А на що її витратили?
Заплатила за квартплату.
Я оформляла на себе і на дітей, і в мене свекруха, я знаю, що оформляла, а так більш нікого не знаю. Мої батьки теж не оформляли, і сестра теж не оформляла чомусь.
А чому?
Ну, я не знаю, ну, вони якось не довіряють, напевно.
Да, і сини оформили.
А в них не було проблем з оформленням цієї тисячі?
Ні. Ну, ми ще в грудні оформили в началі. Бистро, ну десь з неділю і прийшли гроші.
А на що ви її витратили?
На ліки.
Вистачило коштів?
І ще б треба. Ну, будемо ждати.
А у мене в Закарпатті братуха, так він казав, йому продуктами давали. О, гречка, сахар, крупа, отаке.
Ну, наскільки я знаю, ні, ніхто не отримував.
Як бачимо, хтось уже скористався можливістю і отримав додаткову фінансову допомогу. Комусь ця пропозиція байдужа, а дехто лише планує подати заявку. Нагадуємо, реєстрація на виплату коштів за програмою «Зимова єПідтримка» завершується 28 лютого 2025 року. Тож у вас залишається небагато часу, щоб скористатися цією можливістю. Це була програма «Майдан Незалежності». До зустрічі на телеканалі ГОК.